Наскільки глибока кроляча нора? До чого тут психоаналіз та які таємні сенси приховані в головній казці останніх двохсот років, яка досі має вплив на поп-культуру? Мене звуть Віталій Стеценко, та це проект «Cult», і сьогодні аналіз Аліси у Дивокраї. Друзі, не забувайте ставити лайки на наші відео та робити підписку на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, адже це буде великою мотивацією для нас продовжувати створювати унікальний контент на культурні теми українською мовою. І почнемо наше відео з біографії автора. Це той випадок, коли біографія автора дуже сильно пов'язана із головним шедевром його життя. Тож стисло ми цю біографію проаналізуємо. Льюїс Керрол, автор Аліси в Дивокраї та, вас це здивує зараз, безлічі математичних трактатів, а також оповідань і віршів. Народився у графстві Чешир в Англії, тобто чеширський кіт, як ви розумієте, пов'язаний з його місцем народження. Ще в дитинстві вчителі часто зауважували батькам, що він мав дуже незвичайні прояви геніальності та що він, ймовірно, матиме блискучу кар'єру в майбутньому. До дитячих захоплень письменника входили прогулянки околицями зі спусками в покинуті шахти. Мабуть, таким чином він десь і продумав собі ідею падіння Аліси в кролячу нору. З дитинства і надалі вся академічна кар'єра письменника була нескінченною серією відмінних оцінок і призів. Здобув він вищий ступінь математики в Оксфорді, а також отримав стипендію Батлера. Він писав: «Я втомився від того, що мене вітають з різних тем. Здається, цьому немає кінця». Протягом свого життя він постійно писав, а згодом викладав та вивчав математику. Після отримання ступеня бакалавра, відповідно до правил стипендії студентства, він мав залишитися неодруженим і переходити до священного сану. Але все подальше життя він залишився холостяком. Пізніше йому надали сан диякона, але до сану священника він так і не приступив. Однак час від часу він проповідував, часто для слуг коледжу, але найбільше йому подобалось проповідувати дітям. Пізніше письменник оселився у просторій квартирі на північно-західному куті Том Квад в Оксфорді, де залишився до кінця свого життя і мав фотостудію. Він зробив багато портретів знаменитостей свого часу, а також своїх друзів-дітей. Щоб їх розважати, Керрол зберігав великий асортимент музичних скриньок, заводних ведмедів, мишей, жаб, ігор і головоломок усіх видів. А далі дуже цікаво, найбільшу радість приносила Керролу дружба з маленькими дівчатками. Він писав у своїх щоденниках: «Я люблю дітей», і в лапках тільки не хлопчиків. Іноді він малював або фотографував їх, і, як можна сказати по-сучасному, робив це іноді в досить таких пікантних образах. І я здогадуюсь вже, що ви подумали. Але, по-перше, я хочу зразу стати на захист цього письменника, оскільки є пункт номер один. Так звані маленькі дівчата вже зовсім не були маленькими, і в останні десятиліття вивчення біографії Керрола З'ясувалось, що більшість маленьких подруг мали шістнадцять, вісімнадцять та більше років. І часто в своїх спогадах ці подруги занижали свій власний вік. Це по-перше. По-друге, ніде в його листах чи мемуарах, чи коментарях до цих власних дівчат і їх самих мемуарах і коментарях, і їх батьків не було навіть нарікань на те, що там могло бути щось таке, що виходило за рамки традиційно вікторіанської моралі. А якщо ви не знаєте, вікторіанська епоха, вона дуже була моралістична, дуже була пуританська. І знов-таки, все його життя та всі спогади навколо цього письменника були досліджені та відомі. Якби там було щось аморальне, письменник був би облит брудом з ніг до голови. Тим паче, знов-таки, в вікторіанський період в Англії, до якого ми ще повернемось далі. По-третє, з мого особистого досвіду я знаю кілька людей такого, ну, масштабу певною мірою Керрола, яких можна назвати дійсно геніальними. Людей, які розуміють одночасно різні сфери складних таких наук, математику, історію, філософію, нейронауки, там, програмування та такі інші сучасні речі. Я можу сказати вам, що у цих людей зовсім по-іншому влаштована свідомість, по-іншому працює тіло і ну, один із них навіть похож на маніяка певною мірою. Але я точно знаю, що їх дуже слабо цікавлять якісь там еротичні розваги і просто все по-іншому працює. Тому ми не можемо цих людей зрозуміти. І ми тільки можемо побачити, наскільки масштабною людиною був сам Керрол. Ну, я думаю, що ніякого, як кажуть, криміналу в його цих фотографіях, в тому, що він таким чином сублімував, мабуть, свою там якусь енергію, в цьому кримінального нічого немає. Тому, знов-таки, звинувачувати письменника у якійсь там латентній педофілії, як це зараз іноді модно робити, особливо після того, як за допомогою психоаналізу відкрили, що нібито Аліса взагалі там у своїй казці проходить ледве не через гвалтування, це просто маячня, висмоктана з пальця, і це можливість просто зробити, як зараз кажуть, хайп на, на імені а, письменника. І наприкінці життя письменник отримав хворобу зору, що пізніше проявлялось як оптична омана. Він дуже потребував відпочинку, але продовжував працювати, все менше мав зустрічей з людьми, переставав ходити до театру, який надзвичайно любив, і помер він в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Гілфорді від грипу. А тепер пропоную перейти до розмови про саму казку «Аліса у дивокраї» або «Аліса в країні чудес», або «Аліса у дивосвіті». Тобто є кілька різних перекладів цієї казки українською мовою. Це геніально, як мінімум, з трьох причин, які я можу виділити. Причина номер один – це дуже сильний візуал. Якщо ви просто будете читати і уявляти собі ці всі чаювання капелюшника, цього кота чеширського, цього лісу, яка провалюється в кролячу нору, кролика в жилеті з кишеньковим годинником, який виглядає ніби якийсь англійський аристократ, то це просто, ну, дуже вдале візуальне фентезі. Ми пам'ятаємо, знову-таки, фільм Тіма Бартона, який, на мій погляд, непогано реалізував потенціал цієї чудової казки.
І знов-таки, на мою, на мою думку, уявляти собі в голові те, як все виглядає, все набагато цікавіше, ніж дивитися фільм. І тут я би хотів виступити в ролі педагога. Я вважаю, що читання такого роду матеріалів і казок, як «Аліса в країні див», дуже сильно розвиває фантазію як у дорослих, так і у дітей. Тому якщо у вас є діти, і ви маєте наполягати на тому, щоб вони спочатку почитали е, такі масштабні роботи, як той самий «Володар перснів», або як там «Маленький принц Екзюпері», або як «Аліса в Дивокраї», або інші відомі фентезійні роботи. Тільки після цього переходили вже до перегляду самих фільмів. Тому що читання дуже сильно розвиває фантазію та свідомість дитини, і це не є секретом або якоюсь там моєю особистою теорією. Мабуть, глядачі нашого каналу це і так знають. Друга причина геніальності цієї казки полягає в тому, що це є дуже потужно з точки зору гумору, який часто доходить до абсурду та навіть до фарсу. Пізніше ми з вами будемо читати деякі уривки із цієї казки і подивимось, як цей гумор працює. І знов-таки, чому ця казка не тільки для дітей, а й для дорослих. А також цікаво додати, що до задуму створення цієї казки автора підштовхнув випадок, який стався на прогулянці четвертого липня тисяча вісімсот шістдесят другого року, коли майбутній Льюїс Керрол, а на той момент викладач математики, вирушив кататися човном у товаристві дочок декана свого коледжу. Серед трьох дівчат була десятирічна Аліса. Вона звернулася до професора з проханням розповісти якусь казку. І Керрол на ходу вигадав історію про те, як сама Аліса нібито потрапила до підземної країни, де з нею трапилось чимало незвичайного. Потім він повернувся додому і занотував у блокноті основний сюжет цієї казки. А вже за три роки видав її під назвою «Аліса в країні див», підписавши псевдонімом Льюїс Керрол. Фактично, казка була вигадана і опублікована випадково, а пізніше стала світовим бестселером. І, можливо, найпопулярнішою казкою останніх двох століть. Третя причина геніальності цієї роботи полягає в тому, що в ній маса прихованих сенсів. По-перше, це алюзія на проблему дорослішання, коли Аліса падає у кролячу нору і за допомогою магії збільшується і не розуміє, що з нею діється, і не розуміє якби своєї трансформації. Пізніше вона стикається з дивною проблемою. Це проблема дитини, яка потрапляє у дорослий світ і не розуміє, чому там все у них, у дорослих, так абсурдно. Не менш очевидний сенс цієї казки – це таке відверте знущання над вікторіанською епохою. Важливо розуміти, що ця епоха – це найбільш пуританський та стриманий час, мабуть, в історії людства в одній окремо взятій країні. Як мінімум, в європейській цивілізації ніколи не було такої кількості правил, забобонів, обмежень та норм етикету для різних е, слоїв населення. Ці обмеження мали позитивну мету – зробити з людини англійця, гідного представника імперії, над якою ніколи не сідає сонце, тобто представника англійської імперії. І що з цього вийшло? Я можу вам назвати лише один цікавий факт.
Була велика така проблема з інтимним життям. Ця тема була табуйованою, вона була, вважалась майже гріховною, і займалась, займатися подібним можна було лише після весілля і лише для народження дітей. Жінки були стигматизовані і цуралися власного тіла, і тим паче якогось там задоволення. І з першого погляду це нібито непогана ідея з точки зору традиційної сім'ї, традиційних цінностей або навіть релігії. Проте був нюанс. Під час вікторіанської епохи в Англії був рекордний розквіт борделів та, звичайно, проблеми, які з цього виходять. Це, наприклад, сифіліс, який на собі таскали високовельможні джентльмени. Тобто ми бачимо, що неможливо побороти природу людини, просто заборонивши частину цієї природи. Там на рівні якогось керівництва. Це так не працює. І при тому ми не можемо сказати, що Керрол був якимось там бунтарем або публіцистом, який відверто там кусав вікторіанську епоху або саму королеву Вікторію. Хоча по його там мемуарам, попевне, можна зробити висновок, що він її недолюблював. У цій казці ми бачимо, і ми далі будемо читати, проаналізуємо це ще раз, досить відверте знущання з цієї епохи, з її правил та її етикетів, які вважаються, ну, дуже складними. Навіть якщо просто ми побачимо, скільки там різних заморочок, то це навіть складно запам'ятати якось. Тому це як критика вікторіанської епохи, так і критика більш загальна взагалі складностей та заморочок дорослого світу. Вкотре хочу стати на захист письменника, адже я читав різні божевільні дослідження в лапках і думки про цю казку та про самого автора. І ми знаємо, по-перше, що в час, коли жив письменник, наркотичні речовини, такі як, наприклад, опіум, можна було просто піти і купити їх в аптеці. Більше того, їх давали як ліки проти кашлю навіть дітям. Існують думки, що Керрол був наркоманом і що весь свій психоделічний треш він вигадав завдяки вживанню, і пізніше він це діло описав в, в казці. Хочу підкреслити, що немає ніяких документальних доказів та навіть пліток про те, що він там щось вживав. Він був дуже дивною, але дуже освіченою людиною. Знову так, я думаю, що в першу чергу він був критиком того часу. Далі цікаво про психоаналіз, який став взагалі-то новою релігією у нашому двадцятому столітті. І коли він пішов в маси, то Керролла та його Алісу почали розглядати з точки зору психоаналізу. Та побачили, звичайно, що частина сцен є просто прихованими сценами статевих актів, і в, в творі постійно зображуються якісь там геніталії. І, ну, якщо є такий, така приказка, що краса в очах того, хто дивиться, тоді, на мою думку, збочення в очах того, хто робить психоаналіз. Можливо, це збіг і не зовсім вдалий, але є такий факт, да, що ми знаємо із біографії, що там Керрол цікавився фото- фотографуванням дівчат в сукнях. І знов-таки от фанати психоаналізу кажуть, що він просто був латентним педофілом і всі свої збочення він висловив в цій казці. Але, друзі, ми вже казали, він фактично міг би взяти в дружини більшу частину з тих дівчат, з якими він спілкувався під час цих там фотографій. Тому це просто наклеп і а, бажання облити брудом талановитого письменника, який зробив шедевральну казку. І мета нашого каналу, зокрема, також розвінчувати подібні міфи щодо митців і поширювати правильні наративи, правильні ідеї в наше культурологічне інфополе. Тому не забувайте підтримувати наш канал лайками та підписками, а також ставте коментарі і запитання, якщо вони у вас є. І далі ми переходимо до аналізу вже самої казки. Далі ми переходимо вже до самого аналізу е, цієї чудової казки. Починаємо ми з самого початку. Та коли кролик раптом добув з нагрудної кишеньки годинника і на нього зиркнувши, поспішив далі, Аліса схопилася на ноги. Ну, тут я вже казав, що казка дуже сильна візуально. Я читав, в принципі, багато казок, і можу сказати, що такого яскравого, таких яскравих персонажів, такого яскравого візуалу ніде я не зустрічав. Тому, в принципі, «Аліса у Дивокраї» – це подарунок для режисерів, які будуть це діло екранізувати або в театрі, або в кіно, адже тут не треба нічого вигадувати, автор для нас все залишив. Цікаве відчуття, мовила Аліса, здається, я стягуюсь, як підзорна труба. Ну, тобто тут, очевидно, вона описує проблему подорослішання. І знов-таки, ми пам'ятаємо про дружбу самого Керрола з дівчатами, і я думаю, що він, спілкуючись з ними, зрозумів проблему, яка у них є, що вони дорослішають, їх тіло змінюється, все змінюється, вони собі, вони себе в ньому не впізнають. І ось він таку рефлексію нам залишив у своїй роботі. Нарешті гусінь вийняла люльку із рота і озвалась млосним оспалим голосом. «Ти хто? Я? Я, пані, і сама вже не знаю, хто я», ледь зніяковіла Аліса. «Що ти хочеш цим сказати?» – суворо запитала гусінь. «Ти при своєму глузді? Боюсь, пані, що при чужому. Бачите, я не зовсім я. Не бачу», – сказала гусінь. Ну, це вже відома сцена з гусінню, яка палить люльку, і з погляду дорослого це алюзія на концепцію того, що людині, щоб знайти себе, треба пережити кілька трансформацій, як гусені, щоб стати метеликом. Це також є частиною шляху дорослішання. І знов-таки існують дуже мало людей, які там років п'ятнадцять обирають свій шлях, наприклад, бути хірургом, вчаться на нього і ніколи не змінюють професії, ніколи у них не виникає проблем з самоідентифікацією. Вони все життя працюють хірургом, ним залишаються і помирають. Традиційно шлях людини більш тернистий, і він має щось в житті спробувати, щоб знайти все-таки себе. І цю проблематику нам описує а, сам Керрол. Далі вже йде розмова з а, чеширським котом, якого ви всі знаєте, який зображений на моїй чудовій футболці. І а, це, мабуть, найбільш відомий персонаж взагалі із світових казок, який війшов в а, таку поп-культуру. Більше того, цей персонаж є досить глибоко філософським. Тож подивимось сам уривок.
Чи не були б ви такі ласкаві сказати, як мені звідси вибратися? Залежить, куди йти, відказав кіт. Власне, мені однаково, куди йти, почала Аліса. Тоді й однаково, яким шляхом, зауважив кіт. Тобто це, в принципі, ну, тут ні додати, ні відняти. Це про життя і про те, що от ми цю ідею згадували в нашому аналізі «Маленького принца». Якщо ви ще не дивились аналіз цієї казки, подивіться її на нашому каналі. Там також є подібна проблема, коли дитина дивиться на світ дорослих людей і не розуміє, як може жити настільки непродуктивно, як можна настільки не орієнтуватись в тому, куди ти взагалі рухаєшся і куди ти йдеш. Ми з вами бачимо, в принципі, мільярди людей, які живуть в якійсь такій божевільній рутині, без загальних цілей та розуміння там, елементарної власної якоїсь стратегії. Далі попадає Аліса на чаювання капелюшника та кролика, який вже був згаданий на початку цієї казки. Отож бо, повів далі капелюшник, це марнування часу. Яке дикунство, вигукнула Аліса. І відтоді час для мене а, пальцем об палець не хоче вдарити. Відтоді у нас завжди шоста година. І тому стіл завжди до чаю готовий? Спитала вона. А тож, саме тому, у нас завжди пора чаю. На, нам навіть ніколи не треба мити посуд. Я вважаю, що Керрол не був таким великим фанатом англійських традицій та, знов-таки, вікторіанської епохи. І те, що він тут пише, це фактично, ну, жарт над чаюванням. Фактично, це жарт над одною із центральних побутових англійських традицій. І він фактично описує тут це як е, такий маразматичний спосіб просто витрачати час. І знаючи масштаб захоплень Керрола, він думає, ну я так думаю, що він так думав про себе, що навіщо мені ці чаювання, якщо за цей час я можу написати там ще один, ще одну роботу з математики, або вивчити якусь нову формулу, або написати вірш. І навіщо сидіти і робити цей етикет, якщо дійсно є так багато цікавих проєктів, таких цікавих ідей, які я би міг сьогодні робити замість цього чайного маразму. Далі з'являється королева, яка постійно любить усім стинати голови, та ось її монолог. Ви що тут робили? Питає королева. З дозволу вашої величності, покірно пробелькотів двійка. Ми старалися, все ясно. Постинати голови. Ну, якщо пам'ятаєте, то вона постійно всім пропонує стинати голови, тобто відрізати голови, коротше кажучи. Це алюзія на дисциплінарний аспект суспільства вікторіанської епохи, де все було заборонено, були засудження за усі неправильні дії. Саме часто поширена була традиція засудження спільнотою, коли людину певною мірою підводили під такий остракізм. Звичайно, з міста нікого не виганяли, але у людей тикали пальцями і під час чаювань висміювали. Наприклад, казали, що подивись, як він там неправильно зав'язав краватку. Керрол над цим також відверто знущається. І далі в нас йде розмова Аліси з казна що не черепахою.
А чого вас навчали ще? Усяких премудрощів, відповів той, почав перелічувати, загинаючи ласти. Премудрощів стародавнього і сучасного аморезнавства, гастрономії, дригонометрії. Дригонометром у нас був старий морський вугор, він з'явився раз на тиждень. А на уроці хвіст культури він нас учив художньому хвостоспіралюванню. Тобто це знущання вже над проблемою освіти. Знов таки, Керрол був не просто письменником, він був мега освіченою людиною, і він, як ніхто інший, розумів, які знання дійсно потрібні дитині та людині, і розумів, як багато зайвого є в системі освіти в ті часи в Англії. Та, в принципі, як багато зайвого є фактично і в нашій сьогоднішній системі освіти. Таким чином, він знов-таки показує свою критику. І далі у нас йде сцена суда. І, чесно кажучи, тут в мене виникла невеличка аналогія з процесом Кафки, але якщо у Кафці фарс, він такий дуже трагічний, гротескно темрявний, дорослий, то в Алісі він більш куме-, такий кумедний. І, знов-таки, це фарс, але написаний він дуже смішно як дитині, так і дорослому. Хай би швидше кінчався суд і почалось частування, подумала вона. Тобто тут фактично всі присутні розуміють, що е, це пуста процедура, цей суд, яка не має ніякого значення, всі тут зібрались насправді заради частування. І все, що на цьому суді діється, це все не потрібно, а сама система взагалі не працює. І тут продовження знущання Керрола з світу дорослих, у тому числі е, з судової системи. І далі останній е, фрагмент, який ми проаналізуємо в цій казці. Це коли Аліса розуміє, що це всі ілюзії, і вона вирішує е, закінчити цю ілюзію. Та хто вас боїться, сказала Аліса, яка на той час уже виросла до своїх звичних розмірів. Ви ж просто колода карт. З точки зору філософської, тут все е, дуже ясно і воно можливо і так. Проте, якщо ви потрапили на суд, де є обвинуваченим, а суд повністю маразматичний і всі докази проти вас там є певною мірою сфабрикованими, е, це не означає, що у вас працює е, це закляття, ви всі просто колода карт, і вас після цього випустять. На жаль, в житті буває несправедливість, і часто з нею нічого не можна вдіяти. Але тут все-таки казка, вона все-таки в першу чергу для дітей, і для того, щоб показати їм, що часто буває, що їх проблеми просто є такою ілюзією. Ну, якщо казати про цього твору досягнення, то, по-перше, знов-таки, це дуже сильний візуал і дуже сильна іронія, сатира та приховані сенси. Все дуже живо, смішно читається, тому що написано воно, в першу чергу, як е, такий матеріал для дітей. І я думаю, що якщо у вас є діти, ви маєте їм цю казку прочитати, дати їм прочитати цю казку самостійно і, е, мабуть, якщо вони читали її самі, то зробіть це і для себе. Також досягненням Аліси є величезний вплив на поп-культуру взагалі світову. По-перше, ну, ми всі знаємо «Матрицю», де з самого початку першого фільму до Нео проходить е, такий наказ слідкувати за білим кроликом, що є прямою відсилкою до Аліси. Потім Морфей пропонує йому дві пігулки, е, червону і синю, і при цьому е, приказує, що приймеш синю пігулку, історія на цьому завершується. Ти прокидаєшся в своєму ліжку і віриш в усе те, в що хочеш повірити. А приймаєш червону пігулку, залишаєшся в країні див, і я тобі покажу, як далеко може завести кроляча нора. І також, можливо, одним із найвідоміших візуальних персонажів світової культури, світової фентезі-культури є чеширський кіт, якого, знов-таки, ви всі знаєте, і посмішка якого прикрашає величезну кількість різних, різної одежі та різних інших аксесуарів. На цьому ми завершуємо наш огляд на Алісу та самого Льюїса Керролла. Та не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, та пишіть ваші коментарі, якщо у вас вони є. Також не забувайте, що у нас є театр «Cult», який запрошує всіх вас, шанувальників сучасної української драматургії, на наші вистави, і афішу до нашого театру ви можете знайти в описі до цього відео. Також не забувайте приєднуватись разом з нами до актуальних зборів для наших збройних сил, адже завдяки ним ми маємо можливість створити таке відео і ми маємо їх підтримувати всіми силами. А на цьому я з вами прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».